Доброго дня всім добрим людям. І так, звернемось до систематичного і регулярного порушення державою Україна прав людини і громадянина. Я не буду вдаватися в ці деталі, які чи порушуються права тих людей, які втекли з України, оскільки в плані логічному і в міжнародному визнаному, то держава Україна зобов'язана забезпечити права людини і громадянина саме на підконтрольній їй території. Тобто на території інших держав, я так розумію, що інші держави повинні забезпечувати права людини, оскільки людина знаходиться на території іншої держави і не є її громадянином, то тільки людина може доказувати і боротися за права людини, які не тотожні і не є в повному розумінні об'єднаними з правами громадянина на цій території, на якій вона знаходиться. І так, чому я про це говорю? Тому що багато в павутині зараз чиниться гвалту, особливо після того, як Кабмін новою постановою від 19 від Кабінет міністрів України від номер 918 від 13 серпня 2024 року встановив обмеження на отримання водійських посвідчень під час воєнного стану та на 3 місяці після його закінчення, оскільки такими фактично порушуються права людини і громадянина, в тому числі і на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність працівників органів державної влади і самих органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Ну, стосовно самоврядування я окремо зніму ролик, а от стосовно органів державної влади, то тут є пряме протиріччя і треба роз'яснити все-таки, як порушуються права людини і громадянина. І так, в постанові визначено, що чоловіки, які не оновили дані, не зможуть зареєструвати транспортний засіб, обміняти посвідчення водія, зокрема таке, яке видане вперше, отримати посвідчення водія після втрати чи викрадення, зареєструвати, перереєструвати транспорт, зняти з обліку транспортний засіб. Тобто ця непомітна, як я раніше говорив, що держава Україна стає глибинною такою ж, як і Російська Федерація, і доказом такої глибинності є, що в нас, що в Російській Федерації ведення окремого реєстру призовників, там, людей, які військово зобов'язані, і ті, які можуть бути підлягати мобілізації. І що в них, що в нас, цей реєстр створений тихенько, без гвалту, і фактично на сьогоднішній день, оскільки людина персонально отримує свою повістку, поменшало таких негативних явищ, як бійок, як викрадення людей там і так далі, і тому подібне. Все встало в нормальне русло, оскільки кожна людина несе свою персональну військову зобов'язаність чи не військову зобов'язаність. Чому я звертав увагу, що постанова Кабінету міністрів фактично більш-менш є нормально виписаною, оскільки для того, щоб отримати посвідчення водія за кордоном, раніше допускалося там пересилання поштою, через консульство отримати і так далі, то на сьогоднішній день правильно дійшли до висновку, що ці права людини, а право обміняти посвідчення, зареєструвати транспортний засіб і так далі, воно закріплено за громадянином. І це право відноситься до громадянства. Тобто, якщо ви за кордоном, то це право не діє стосовно вас, оскільки держава не гарантує права громадянина за межами визначеної території України. Тобто держава гарантує права громадянина виключно на підконтрольній їй території. І це є основою на сьогоднішній день цього дифузного права, ну, скажімо так, однею з підвалин чи з однею з наріжних каменів, які є на сьогоднішній день. І, на превеликий жаль, багато буде чинитися гвалту, багато людей пострадає від того, не розуміючи, чому це так. І тому я звертаю увагу, що все-таки держава глибинно почала укріплюватися і розширюватися. На жаль, мені не подобається розширення держави на територію інших держав, а саме захоплення чужих земель, як би ми там сьогодні не говорили. Я радий, що операція спланована там, я не кажу, що вона не зовсім вдало спланована, я про це говорив раніше, але ми фактично перетворюємося на хуцпу, тобто нас там немає спочатку, а потім оказується, що Верховний головнокомандуючий тішиться, що головнокомандуючий Збройними силами України все-таки віддав наказ, і ці накази на сьогоднішній день не оприлюднені, і ми тішимося, що наші війська зайшли на чужу територію.
Це спірне питання, воно доволі дискутивне, можна багато чого оправдовувати, багато чого не оправдовувати. Але ми пішли по тому ж самому шляху негативному визнання чи невизнання. Тобто ми визнаємо, що ми порушили, чи не визнаємо. І на сьогоднішній день ми не звертаємо увагу на те, що явно та очевидно порушується стаття, частина 2 статті 19 Конституції України, яка фактично стосується і командувача Збройними силами України Сирського. І саме він, віддаючи такі накази, на моє глибоке переконання, він порушив Конституцію України. І дифузне право, і дифузне оця витоки його на сьогоднішній день приносить як позитивні явища, так і деякі доволі негативні. Ну і стосовно останнє хотів звернути увагу на те, що зараз розвелося багато людей, які визнають себе знавцями історії, говорять, що Курщина – це історичні території України. Ну, я не буду говорити про те, що держава Україна фактично узаконилась і фактично визнана в тих межах практично в 1954 році після передачі в межах Радянського Союзу Кримської області до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я окремо потім зупинуся на цих історичних процесах, оскільки вони потребують більшого часу на їх правильне тлумачення. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого.